Доброго ранку, друзі! Сьогодні 7 грудня, і я знов рада вітати вас в своєму влогмасі. Ну що, <laughs> ми з вами вже мандрували, дивилися серіали, читали книжки, надихалися творами майстрів рукоділля. А зараз я пропоную трохи <laughs> так відпочити, посміхнутися і послухати те, що я для вас приготувала. А я, знаєте, що вирішила? Я вирішила, що кінець старого року та початок нового року – це що? Це будь-які прогнози на майбутнє. Там і астрологи нам розповідають, що нас очікує в наступному році, і тарологи, і будь-хто нам розказує, що нам очікує в новому році. А я запитала чат GPT, <laughs> що очікує знаки зодіаку в новому році. Знаєте, як працює чат GPT? Чат GPT бере все, що є на даний момент в інтернеті, поєднує, робить якісь висновки і видає стислі такі викладки для нас. І я буду трохи підглядувати, тому що, звісно, що я не запам'ятала все, що тут він для мене видав. Ну, давайте так, <laughs> трохи посміхнемося і одразу скажу, що я не несу ніякої відповідальності за ці прогнози <laughs> і всі питання до чату GPT. Розпочнемо з Овна. Овни, 2025 рік для вас – це змагання. Але цього разу не з іншими, а з самим собою. Ви здивуєте навіть себе своїми досягненнями. Головне не перетворювати кожну дрібницю на чемпіонату світу. Зірки радять тримати під рукою шоколад, щоб мотивувати себе і робити рік солодким. Також приготуйтеся до року сюрпризів. У 2025 році вас чекатиме так багато пригод, що ви забудете, як виглядає ваш улюблений серіал. Зірки радять записувати все в щоденник, щоб потім сміятися над цим з вашими друзями. Ось така порада для Овна. Що ж чекає тельця?
Вам, тельці, зірки обіцяють рік повний затишку і несподіваних гостей. Схоже, ваш диван стане улюбленим місцем для друзів і родичів. Задумайтесь над купівлею більших запасів чаю та печива, і до літа ви відкриєте новий талант до випікання смаколиків. Але коли ви купите собі новий диван, <laughs> ви настільки полюбите комфорт, що навіть ваші капці стануть розумними. Але зірки натякають, іноді варто вийти за межі своєї зони комфорту, хоча б для того, щоб купити більше смаколиків. Тобто тільцям радять <laughs> насолоджуватися життям. Близнюки. У 2025 році близнюки не сидітимуть на місці. Подорожі, нові знайомства, курси з тайського масажу або танці живота вас потягне на експерименти. Остерігайтеся тільки поєднання новий стиль одягу плюс корпоратив. Зірки підказують, що це може стати приводом для легенд. Крім того, у вас цього року буде так багато ідей, що знайомі почнуть звертатися до вас як до гуру натхнення. Головне не обіцяти їм золоті гори, інакше доведеться пояснювати, де їх шукати. Добігаємо до рака. Раки, 2025 буде вашим роком релаксу. Зірки натякають на підвищену ймовірність вихідних у спа або на пляжі. Дуже гарно. Але будьте обережні з нічого не робленням, до вас можуть звернутися як до професіонала цієї справи. У цьому році вам варто навчитися казати «ні». Особливо, коли друзі запропонують вам провести весь день за приготуванням 10-поверхового торта. Але якщо цей торт для вас, тоді не відмовляйтеся. Леви, готуйтеся до слави. У 2025 році вас чекатимуть незліченні компліменти, визнання та, можливо, навіть місце в новорічному спектаклі. Але пам'ятайте, відпочинок – це теж важливо. Зірки радять хоча б іноді лягати спать до півночі. А також радять частіше ділитися своїм теплом з друзями і близькими. Ви їх справжня сонячна батарейка. Діва. Діва – це я. <laughs> Цікаво. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ви по знаку зодіака і чи сподобалися вам ці прогнози. Так, повертаємось до Діви. Діви, ваш 2025 рік буде схожий на пазл. Спочатку здається складним, але наприкінці стане шедевром.
Супер! Головне, не намагайтеся все проконтролювати. Дозвольте собі маленькі хаотичні радості. Наприклад, не складати шкарпетки попарно. Я собі таке дозволити не можу. <laughs> Зрештою, іноді треба дозволити собі бути трохи не ідеальним. Ну, це я можу собі дозволити і завжди дозволяю. А от шкарпетки в мене завжди парами. Терези. Терези, ваш рік пройде під знаком мистецтва компромісу. Ви будете миротворцем на роботі, вдома і навіть у черзі до каси. Але зірки попереджують, іноді варто сказати тверде «ні», наприклад, третій порції торта. Терези, у 2025 році вас можна буде побачити в усіх можливих місцях від курсів по гончарству до марафону зі збирання пазлів. Ви настільки активні, що зірки навіть почали сумніватися, чи ви не енергійніші за Овна. Добігаємо до Скорпіона. Є у нас скорпіони? У мене старша донька Скорпіон, до речі. Скорпіони, у 2025 році у вас прокинеться суперсила передчуття. Ви будете точно знати, коли треба дзвонити друзям, щоб отримати запрошення на вечірку. Тільки не використовуйте цей дар для прогнозування розпродажів, інакше ваш гаманець може не витримати. Скорпіони у 2025-му, для них це рік невгамонного флірту. Цікаво. Навіть якщо ви замовляєте піцу, кур'єр ризикує залишитись вашим шанувальником. Зірки лише просять не переборщити зі своїм магнетизмом, планета має залишитися цілою. Стрілець. 2025 рік для стрільців стане роком пригод. Можливо, ви вперше зберете намет або зловите золоту рибку. Тобто у цьому році ви не зможете всидіти на місці. Зірки радять завжди тримати валізу на поготові, вас кличуть горизонти. А ваші друзі чекатимуть від вас постійно нових історій про те, як ви ловили акулу в Дніпрі, чи відкривали кав'ярню для котів. <laughs> Головне завжди тримати фотоапарат під рукою для доказів. Козеріг. Козероги, ви нарешті зможете трохи розслабитися. У 2025-му ваше життєве кредо стане «можна і завтра». Дуже сумніваюсь. Але не лінуйтеся надто довго, зірки обіцяють великі нагороди тим, хто встигне закінчити все до дедлайну.
Добігли до водолія. Є у нас такі. Водолії, ваш 2025 рік – це рік креативу. І ваш креатив не знатиме меж. Наступний рік буде сповнений геніальних ідей, але деякі з них можуть вразити навіть і вас. Відкриття власного блогу про котів або винахід нової форми піци. Ви можете випадково вигадати новий вид танців або зробити зі старих джинсів шедевр. Головне, не бійтеся бути трішки дивним. Зірки лише просять не намагатися поєднувати все це одночасно. Навколишні можуть не витримати. Ну, якщо серед нас є водолії-блогери, я так думаю, що все і одночасно буде для всіх нас, хто їх дивиться, дуже цікаво. Ну і останній знак зодіаку – це риби. І що нам пропонує 2025 рік для риб? Нам кажуть, що риби будуть мріяти про відпочинок, але риби знайдуть себе в центрі вечірок і пригод. Зірки радять іноді брати паузу, хоча б щоб перевірити, чи не засинаєте ви на лавочку у парку замість ліжка в своїй спальні. А цього року ваші мрії мають всі шанси стати реальністю, але зірки рекомендують не фантазувати про безмежну кількість котів у квартирі. Краще спрямувати свою фантазію на нове хобі, наприклад, малювання аквареллю або вивчення японської. Ось такий у нас прогноз на новий рік. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам, хто ви по гороскопу і чи дійсно ви збираєтесь завести новий блог про котів або зробити з джинсів шедевр. Ну, а мені залишається тільки відкрити мій подаруночок. Так, що ж тут? Якийсь маленький знайшовся. Зовсім маленький пакуночок. Ну, я думаю, все рівно він для мене потрібний, раз я його купувала. Так і є, він дуже для мене потрібний. Такі гарні котячі лапки, заглушки для наших спиць. Я вам бажаю, щоб цілий рік був для вас цікавий, щоб цілий рік був для вас феєричний, щоб всі ваші бажання збувалися. Ну, і цей день також не виключення. Кожен день ми проживаємо як маленьке життя. І хай сьогоднішній день буде також для вас суперовим. А ми ще обов'язково побачимось завтра. Бувайте!